Коли Стефанія була молодшою, її родина володіла будинком на березі моря на острові Сицилія, Італія. Вона помітила, що кожного ранку сусідня сім'я з п'ятьма дітьми збиралася на дворі, щоб разом почитати Біблію та помолитися. Одного ранку вони запросили її до себе.
Один із синів цієї сім'ї, Андреа, був особливо мудрим. Він навіть розсмішив мене. Андреа був добрим і абсолютно не схожим на інших хлопців нашого віку. Згодом ми почали зустрічатися і зрештою одружилися.
Коли вони зустрічалися, Андреа знайомив Стефанію з адвентистськими принципами життя. Вона почала відвідувати церкву адвентистів сьомого дня і відчула, що там її радо приймають. Після навчання та молитов вона прийняла хрещення. У дві тисячі шістнадцятому році громада Стефанії в Рагузі, Італія, звернулася до членів Адвентистської церкви у всьому світі з проханням допомогти їм побудувати новий дім молитви. Інший член церкви, Марко, згадує, як складно було проводити богослужіння в їхньому старому приміщенні. Вони займали нижній поверх великої будівлі. Сусід зверху постійно скаржився, що йому заважають.
Він часто бив палицею по підлозі, щоб дати нам зрозуміти, що він незадоволений. Але одного разу сусід спустився вниз і палицею розбив передні скляні двері.
Завдяки вашим пожертвуванням тринадцятої суботи ця громада змогла побудувати чудову нову церкву.
Надзвичайно прекрасно бути тут, у місці, де ми можемо вільно поклонятися Богові, не хвилюючись і не боячись, що ми турбуватимемо інших. Іноді я приходжу до церкви раніше за всіх, оскільки відповідаю за музику на богослужінні. Я приходжу, щоб перевірити мікрофони та все підготувати. Іноді я просто зупиняюся і дивлюся на цей прекрасний простір зі сльозами на очах.
Члени церкви в місті Рагуза не гаяли часу, щоб використати це приміщення. Вони проводять різноманітні заходи та програми, спрямовані на служіння іншим.
Один зі способів, як церква адвентистів вплинула на моє життя, полягає в тому, що вона дала мені можливість віддавати, повернути частину благословення, яке дав мені Бог не лише з точки зору грошей, але й часу та служіння, присвяченому людям.
Населення, яке часто отримує недостатнє обслуговування, це спільнота іммігрантів та біженців. Адвентисти в Рагузі використовують своє нове приміщення для проведення курсів італійської мови, які допомагають новим мешканцям знайти роботу. Підтримка церкви допомагає цим людям знаходити друзів у соціальному середовищі та надає їм впевненості в орієнтуванні у новому місці проживання.
Наприкінці курсу ми влаштовуємо гостину для всіх, хто напише фінальний тест. Зустріч проходить тут, в церкві. Багато людей мають можливість дізнатися про громаду, її членів та її вістку.
Адвентисти в Рагузі хочуть, щоб кожна людина відчула любов Ісуса. Тому вони проводять заходи, де люди з обмеженими фізичними можливостями можуть відчувати себе комфортно та весело провести час.
Я мрію, щоб ця церква стала повністю інклюзивною, щоб кожен, хто сюди приходить, знав, що Христос помер за них.
Дякуємо, що надали членам церкви в Рагузі чудове місце, щоб вони могли більше служити навколишньому суспільству. Ваш внесок у проєкт пожертвувань тринадцятої суботи у дві тисячі шістнадцятому році вплинув на незліченну кількість життів.